Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні я вам покажу своїх поросят на відгодівлі. Це у нас петрени. Петрени. Це у нас, виходить, три штучки. Це у нас трьохпородка. Там я, виходить, це два штучки оставив. Два штучки оставив меншеньких, а то одна сама більшенька. А 10 штучок продав. Якось так. Лампочка в них є, тепло. Тут ще не обирав, то що ще раненько. Наші петрени. Не знаю, скільки кілограм, ну приблизно, думаю, вже кілограм по. Ну, так прикинуть, кілограм по 120. Я думаю, есть. Буде у нас забій завтра. Заріжемо одного кабанця, уберемо, а цих двох оставимо далі. Докармлювати. Я самого меншого уберу. Самого меншого беру, друзі. А цих двох оставлю саме більших. Ну, я думаю, дальше їх оставить кілограм до 150 десь отак. Ну, а там буде видно. Зараз, друзі, вам покажу, де буде забій у нас происходить. Так що, зараз поставлю на паузу. Друзі, у нас на вулиці вітер, вітряно, прохладно. Ну, тут я буду завтра різати. Не знаю, не знаю, друзі. Погодка така собі. Надію, що завтра буде тепліше і вітру не буде. Так що перейдемо до сарайчика. Так, друзі, ще забув вам показати по кормам. Що у нас тут по кормам? Я покажу зараз тут, де я мішаю корма. Як бачите, я бетонну мішалку я вам вже показував. Бетонну мішалку я купив в інтернеті. Зараз користуюсь преміксом Ава, я вже це теж говорив. Мені він подобається, не знаю. Привик до нього і по кормам у нас все намішано. Сьогодні понамішав свиноматкам і цим кабанам. Поросят я кормлю, друзі, зараз я кормлю, виходить, гранулою. З гранули потім переводжу на старт, сам роблю старт, не купую.
Переводю, получается, ще я поставлю на паузу, друзі, вибачаюсь. Получается, переводю їх на старт. Сам роблю старт, получается, добавляю я 14% в залежності від того, який протеїн сої. У нас зараз протеїн, получается, я беру соєву макуху, я беру, получается, по 23 гривні за кілограм. Я додаю, получается, при протеїні 50 я додаю 14% соєвого шроту. І додаю соняшникову макуху, получается, скільки я додаю? 5%. І якщо є кукурузка, додаю кукурузку. Ну, це я на старті так роблю, без премікса, то щоб я хотів премікс купувати і подумав, що не буду ризикувати. В мене такого опыта ніколи не було, щоб експериментувати на преміксі, то що, як то кажуть, колись попробуємо, ну не зараз. Зараз це не хочу, я дуже якось привик так, якось до 30 кг я доганяю їх. Потім переводю вже на гровер, роблю так само, вже тільки трошки менше сої і додаю вже премікс 2,5%. Так що так, друзі, тут я вам показував вже воду я проводив. Ну, тут нюанси свої треба переробляти, це вже, дай Бог, дай Бог, все добре буде. Вже це з весни за цим я займуся. Надо балон перенести. Так що так, друзяки. Тут, так, до речі, я підтаплював, то що морози тоді були великі, я підтаплював трошечки. Ну як трошечки, наганяв температуру плюс 25, плюс 30, плюс 35 було. Щоб тепленько їм було. Лампочка горить. Лампочка горить, щоб їм тепліше було, то що зараз воно не дуже жарко, якщо чесно. Так що, друзі, ось наші петренчики. Точно не скажу, який їм вік, ну. Бо то, що я то записую, ну але. Записую, але не дуже цікавлюсь так, щоб. Це, ну, по своїм, що я скажу, по своєму віку вони, ну, прилічні, я чесно скажу. Петрени, це я вам показував ту свиноматку, що з третього пороса, це її поросята. В виводку їх було 9 штучок. І з 9 штучок я собі 3 штучки, скільки я ставив? 3 штучки, я помню, вроде би ставив, да. 3 штучки, друзі, я оставив. І що у нас вийшло? Як бачите, петрени. Це два біленьких, то що у батька не вдалися. А це у нас, виходить, Я оставив собі то, що. Ну, в них вага при відлучці була скільки? 10,5-11 кг при відлучці вага була. Вони зараз. Зараз я їм досиплю, кстати. Вони зараз, виходить, на гровері. 12% соєвого шроту, 5% соняшникової макухи і, виходить, 2,5% премікса. Ава. І що і пшениця. І все. Якось так, друзі. Дай Бог, все добре. Планую собі після цих сюди, получається, хочу собі із того виводка, що я вам показував, з Машкиного, оставити 4 штучки сюди. Поставити сюди. І ще у нас кліточка свободна, получається, буде 3 штучки сюди можна. Коротше, в цей сарайчик, друзі, можна. Я так перед моїми, як сказати, підсчотами, друзі, сюди можна запустити 10 штучок виводок. Ну, не знаю, ну тут 6 квадратів, там 8, в принципі, я думаю, 10 штучок якраз тут на ура буде. Так що так, друзяки. Надо буде скоро трошки зерна підкупити. В принципі, ще 2 тони є, ну але, як то кажуть, запас ніколи не помішає. Так що так, друзі, завтра буде забій, буду знімати все. Покажу, як шмалю. Коротше, все покажу. Так що, друзі, всім дякую за увагу. Хай щастить. Рухаємось далі.